Що насправді ховалося у водах Каховської ГЕС? Коли російські окупанти підірвали Каховську ГЕС, на поверхні знов опинився Великий Луг. Край козацької слави та запорізьких січей. Його знищували двічі. Спочатку російські царі, а потім комуністи. Що спільного у скіфської Гелеї та Великого Лугу? Одна та й сама територія в різні епохи гуртувала воїнів. Унікальна природа допомагала появі запорізьких козаків. Якщо Січ мати, то Луг батько. Так вони казали про своє походження. І в цьому є правда. Без ресурсів Великого Лугу існування козацьких поселень на Січі було неможливим. Царська і Радянська імперія виснажували Великий Луг і степ для власного збагачення. А ще для того, щоб стерти пам'ять про справжню історію українців, їх козацьке минуле. Саме так запорозькі січі опинилися на дні Каховського водосховища у середині 1950-х років. Історично Великий Луг – назва місцевості велетенських річкових плавнів, які тягнулися широкою смугою вздовж правого берега від гирла річки Середня Хортиця. Плавні, зарослі листяним лісом, очеретом і рогозом, мали площу понад 400 квадратних кілометрів. Вони утворилися під час останнього зледеніння, коли рівень Чорного моря був на десятки метрів нижче від сучасного. Тоді Дніпро вирив широку улоговину, яка заповнилась річковими наносами. З часом це перетворилося на Великий Луг. Ще у давнину ця місцина здавалася лісовою оазою серед степового моря, приваблюючи різні племена та народи. Для скіфських племен ліси у дніпровських плавнях були заповідною територією для проведення обрядів. Давньогрецький історик Геродот, який мандрував по тогочасному Нижньому Подніпров'ю, називав цей край Гілеєю. За скіфською легендою, саме звідси пішло їх коріння. А греки з Олівії оповідали, що до цих плавнів доходив герой античного світу Геракл. Від його подружжя зі скіфською змієдівою мав народитися могутній та безстрашний народ. Повз Великий Луг проходили шляхи розселення багатьох народів. Після скіфів тут були сармати, пізніше германські племена готів. Вони утворили власну державу Ойум, а її столиця знаходилась поблизу одного з порогів Дніпра. Можливо, якраз поблизу Великого Лугу. Проте згодом їх витиснили гуни, а після них починається калейдоскоп міграції – авари, болгари, хазари, а вже за часи київських князів печеніги та половці. При цьому саме в княжі часи у 12-13 століттях в степу з'являється особлива група людей – Кочовики за способом життя і побутом, але які не належали до степових племен. Часто це були вихідці із князівств, ізгої, вигнанці, втікачі та інші відчайдухи. Їх називали бродниками. За одною версією тому, що вони намагалися багато кочувати, бродити, щоб лишатися вільними. За іншою, тому що селилися там, де були броди, переходи через водойми. Історики вбачають у бродниках попередників козаків. Вони мешкали на тих же територіях, мали поселення на Хортиці і Великому Лузі, надавали перевагу свободі та позичали багато від сусідів степовиків. А жили вони з різних промислів – рибальства, полювання, заготівля хутра та меду. З цього самого починали і козаки. Вони так само полювали та рибалили. На промислах в степ уходили навесні, а поверталися вже ближче до осені за великою здобиччю. Ці вилазки були небезпечні, якщо зустріне татарський загін. Тому потрібен був прихисток. Ідеальним місцем стали дніпровські плавні. Степові вершники губили серед річок та струмочків, а в болоті загрузали їх прудкі коні. Натомість уходники почувались добре серед такого захисту. Саме тут вони почали будувати укріплені поселення про образ майбутніх січей. З часом козаки стали повноцінними воїнами. Степове життя загартувало і навчило битися на рівні з військами кримських ханів або турецьких султанів. З необхідності бути завжди напоготові виник особливий устрій життя на зразок військової демократії. Центром козацького життя була Січ. Її можна порівняти з військовим табором. В мирний час козаки мешкали на своїх хуторах та зимівниках або розходилися на всі чотири сторони на різні промисли. При цьому, щоб не було суперництва, кожен курінь мав власні угіддя, які щороку чергувались. За рахунок цього кожен міг отримати частку від прибуткових промислів, серед яких було рибальство, скотарство та бджільництво. У воєнний час за першої небезпеки козаки збирались на січі, щоб готуватись до походу, обрати вірні стратегії. Військовим ватажкам у козаків був гетьман, але на січі вся влада належала кошовому отаману. Його обирали відкритим голосуванням і гучним галасом. А новоспеченому лідеру змазували голову багнюкою на згадку про минущу земну славу і примхливу долю. Адже як швидко ставали отаманами, так само легко можна було лишитись без влади. Козаки добре розуміли свій зв'язок із середовищем.
Саме тому вони казали: «Січ – мати, а Великий Луг – батько». Тому що Січ давала захист і спільноту, а Великий Луг був простором свободи. З його природних ресурсів жили і годувались покоління козаків, тому в них було дбайливе і господарське ставлення до природи. Їх мислення орієнтувало брати тільки за потреби і нічого зайвого. Про це говорять факти. Запорожці рубку лісу робили тільки строго вибірково. Полювали на звірів і ловили рибу тільки в встановлених місцях. На Великому Лузі знаходились майже всі відомі січі середини 16 до 18 століття. А це 6 осередків: Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлинська, Кам'янська, Підпільницька січі. Кожна з них була етапом у розвитку козацтва та його державних інтересів. Наприклад, з Микитинської січі почався визвольний похід Богдана Хмельницького, результатами чого стала козацька держава Гетьманщина. Її наступницею стала Чортомлинська Січ, яка існувала з 1652 по 1709 роки. Вона є найбільш відомою, саме з неї кошовий отаман Іван Сірко вів свої звитяжні походи. А ще ця Січ перша, яку зруйнували російські війська для помсти запорожцям, що разом з кошовим отаманом Костем Гордієнко підтримали гетьмана Івана Мазепи і його союз із шведським королем Карлом XII. Після цього козакам довелося створити Олешківську Січ, яка була за межами Великого Лугу, але невдовзі повернулися до Дніпра. Так з'явилась Кам'янська, а згодом Підпільницька або Нова Січ. Саме її вдруге зруйнували російські війська за наказом Катерини II. Останнього кошового Петра Калнишевського запроторили на Соловки, де він провів 25 років і помер у віці 113 років, а козаків закріпачили. Козацькі землі цариця щедро роздавала своїм поплічникам та фаворитам. Ті стали залюднювати свої володіння кріпаками, греками, депортованими з Криму, сербськими та німецькими колоністами. Нові мешканці принесли з собою звичне їм господарство, яке геть не підходило для степу. Орне землеробство почало руйнувати екосистему, яку підтримували в балансі запорожці. І на Січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я, писав Тарас Шевченко у своїй поемі «І мертвим, і живим». Російські пани дивилися на Великий Луг як на джерело збагачення. Почалась хижацька заготівля лісу, масове винищення звірів і птиці. А це змінило рівновагу, почались посухи та суховії. Місцями степ став перетворюватись на пустелю.
Незворотньою катастрофою Великого Лугу стало вже у радянський час. Ще в середині 20-х років, коли в приазовських та причорноморських степах знищувалися вікові пасовища. Замість традиційного і прибуткового в цих краях скотарства, особливо вівчарства, бездумно розвивали хліборобство у велетенських масштабах. Край з казковою флорою і фауною був приречений. Наслідками стало масове виснаження ґрунтів та збільшення пустелі. Після Другої світової війни, коли йшло відновлення господарства, виник проєкт перегородити греблю Дніпро в районі Каховки для створення ГЕС. Також велика водойма мала дати вдосталь води для землеробства і вирощування бавовни, а ще забезпечити нею Крим. Там після депортації кримських татар виникло ще більше лиха з господарством. Під воду майбутнього водосховища мав піти Великий Луг та 6 з 8 козацьких січей. Восени 1952-го лісоруби приступили до справи. Майже у всіх куточках Великого Лугу заверещали пилки, застукали сокири. Рік по тому наступ на плавні став тотальним. Старожили побачили, як від вікового плавневого лісу залишаються самі пеньки. У середині 1950-х років Великий Луг пішов під воду з козацькою спадщиною. На місці майбутнього водосховища працювали окремі археологічні експедиції, але більшість пам'яток так і не було врятовано. Водосховище фактично вдруге знищило Чортомлинську Січ. Затопленими були Томаківська, Базавлуцька, Микільницька та Підпільницька Січ, а Кам'янська Січ була затоплена частково. Важливий пазл української історії був знищений без вивчення. Результат недбалості або цілеспрямована політика. Тогочасні науковці пропонували збудувати додаткову греблю, щоб вберегти Великий Луг. Його затоплення не мало додаткової користі. Але комуністична влада обрала найбільш масштабний проєкт. Остаточне ж рішення приймали у Москві. Створення Каховського водосховища було злочином проти природи. Але другим злочином стало його зневоднення. Сталося це 6 червня 2023 року, коли російські окупанти навмисно підірвали греблю Каховської ГЕС. Від воєнного злочину та екоциду постраждало понад 80 населених пунктів. Серед них Херсон, Нова Каховка, Олешки. Через осушення Каховського водосховища на поверхні опинився Великий Луг. Зараз складно передбачити, як відновиться ця територія, як на неї вплинули десятки років під водою, або що буде з місцевими рослинами та тваринами. Перед дослідниками цієї втраченої, а тепер знову відкритої території багато викликів.
Так само невідомо, яке буде майбутнє Великого Лугу. Чи вдасться його повноцінно відродити. Навіть у випадку відновлення Каховського водосховища край Запорізьких січей заслуговує на збереження. Нові господарчі проєкти мають бути більш ощадними до природи та наукової спадщини, щоб не втратити її знову. А поки Великий Луг відновлюється, його образ продовжує жити у піснях та легендах, надихаючи сучасних воїнів, нащадків запорозьких лицарів на захист рідної землі від московського агресора. То що ж, друзі, не забуваємо підписуватись на канал, ставимо уподобайки. З вами був Козак Сіромаха.